Хліб наш насущний представляє щоденне християнське читання.
Прощені Богом. Михея сім вісімнадцять. Хто Бог інший, як ти, що прощає провину? Напередодні національного свята Дня подяки президент США вітає двох індичок у Білому домі, перш ніж дарувати їм президентське помилування. Замість того, щоб стати головною стравою традиційного обіду на День подяки, індички безпечно доживатимуть решту свого життя на фермі. Хоча птахи не можуть осягнути даровану їм свободу, ця незвичайна щорічна традиція підкреслює життєдайну силу помилування. Пророк Михей розумів значення помилування, коли писав суворе попередження ізраїльтянам, які ще перебували в Єрусалимі. Він сказав, що Бог свідчить проти народу за їхнє прагнення до зла і потурання жадібності, нечесності та насильству. Водночас, незважаючи на ці непокірні вчинки, Михей закінчує свою книгу з надією, яка ґрунтується на обітниці, що Бог не гнівається вічно, що Він прощає провину і пробачає прогріх. Будучи творцем і суддею над усім, він може авторитетно заявити, що не буде тримати наші вчинки проти нас через свою обітницю, дану Аврааму, яка остаточно здійснилася через смерть та воскресіння Ісуса. Отримати прощення за всі гріхи – це незаслужений дар, який приносить величезні благословіння. У міру того, як ми осягаємо все більше і більше переваг Божого повного прощення, будемо відповідати йому хвалою та вдячністю. Якими є блага від прощення, яке пропонує Бог? Як воно спонукає до прояву вдячності? Помолимось. Милостивий Отче, допоможи мені жити з почуттям вдячності за прощення, яке ти мені дарував. Амінь.
Матеріал надано служінням «Хліб наш насущний».